Можемо починати, так? Ще раз всім вітання. Мене звати Альона Козачук. Вітаю вас з Рівненщини, місто Рівне. Ну, сподіваюся на гарний настрій і ну, на вашу активність і допомогу мені, звичайно. Хочу зараз з вами дещо так коротко познайомитися. І для цього так, вмикаю свою презентацію. Скажіть, будь ласка, чи вам видно?
Так, видно.
Так, видно.
Так, видно, добре. Е, ну, про себе коротко, але зашифрована інформація з допомогою таких емоджі. Як ви думаєте, що це означає?
Те, що ви вчитель, маєте сім'ю, і це дорівнює любов.
Так, так, трошки збільшу звук. Так, дякую, дякую дуже за вашу таку думку, позицію, що ви активно починаєте включатися в розмову. Добре. Наступний. Що це може означати? Так, будь ласка, Емма. Вмикайте мікрофони, будь ласка, відразу можна відповідати.
Ну, я вважаю, що це означає, що ви любите музику, книги і готувати, і намагаєтесь знайти на це завжди свій час виділити.
Так, це те, так, дякую. Це те, що, на що я витрачаю свій вільний час. Гра на скрипці, читання книг і е, готування, приготування їжі. Ну і ще одна така, такі картинки.
Те, що ви знаходите енергію, коли можна проводити час з дітьми, гуляєте на прогулянку, п'єте каву та дивитесь фільми.
Дякую вам, Діано, справді ви дуже так влучно сказали і все, і все розшифрували. Ну, а тепер я хочу з вами познайомитися. Будь ласка, у чаті одним емоджі покажіть себе. Як би ви себе описали? Отже, переходимо зараз з вами у чат. Так? Та виберіть емоджі, який би описав вас. Емма, дякую. Діана, бачу. Вікторія, розумію.
Катерина, також дякую вам. Альона, приємно дуже побачити такі ось відповіді. Супер. Катерина, бачу. Так. Чи в нас всі вже повідправляли? Ну, що я можу сказати, що у нас сьогодні е, ну, от така аудиторія активна, так, бачу, ще надіслано, активна, е, креативна, тому що є деякі такі емоджі, які, над якими треба було би ще подумати, правда, мені? Ну, і позитивна, все-таки е, позитивні у нас тут емоджі. Е, дякую вам дуже за таку активність. Так. Е, тема, над якою я працюю поглиблено, це реалізація ідей критичного мислення в навчанні молодших школярів. Тому е, і мета нашого майстер-класу – це поділитися досвідом, звичайно, провадження технологій критичного мислення для розвитку потенційних можливостей учня в умовах нової української школи. Ну, а тема уроку, яка нам сьогодні з вами дісталася, це урок «Я досліджую світ», третій клас, ну і тема дослідження як джерело знань про природу, спостереження, вимірювання, експеримент. Ну, із програми я виділила деякі очікувані результати для учнів, ви можете їх переглянути, їх є набагато більше, але такі основні я зараз представила, щоб ми встигли з вами їх прочитати. Отже, і здійснювати пошук діти повинні, і аналізувати інформацію, виділяти головне, і презентувати свою, цю інформацію, робити висновки. Звичайно, що все це не обходиться без залучення критичного мислення. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році рекламне гасло компанії Apple, всім відоме, було «Думай, але думай як». Скажіть, будь ласка, ваші варіанти. Що це могло бути за гасло? Думай як.
Критично.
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 Критично. Так, дякую.
Творчо.
Творчо.
Оригінально.
Оригінально. Угу. Ще, можливо, якісь думки?
Думай, можливо, по-різному, якось інше.
Ой, так, нестандартно.
Нестандартно.
Бачите, ми вже з вами почали застосовувати технології розвитку критичного мислення, так, і ми вже теж почали якось думати, а насправді було все дуже так просто, і ця відповідь прозвучала: думай інакше або по-іншому, так, думай інакше. Це важливо, тому що цінно в сучасному світі. Чи погоджуєтеся ви з такою думкою?
Так, повністю.
Так. Так, звичайно.
Так.
Добре. Ну і ще одна така думка про те, що будь-яке дослідження – це вже розвиток критичного мислення. Думка може бути, може з нами співпадати, з нашими думками, може не співпадати. Скажіть, будь ласка, як ви ставитесь до такого висловлювання? Чи буде воно для вас істинним чи хибним? Що будь-яке дослідження – це вже розвиток критичного мислення.
Для мене буде істина.
Так, дякую. Емма, Анастасія, будь ласка, ваші ще думки.
Ну, звичайно, будь-яке дослідження – це вже розвиток критичного мислення. Я вважаю, воно більш істинним для мене, ніж хибним. Але дуже важливим є те, як це дослідження буде поставлено і які методи будуть використовуватися під час дослідження, щоб воно дійсно було на розвиток критичного мислення.
Супер, дякую вам дуже за таку, за таке обґрунтування своєї відповіді. Ну і оскільки ми вже почали про компанію Apple, то я і пропоную зупинитися на яблуках як такий предмет або об'єкт нашого дослідження сьогоднішнього. Я би зараз хотіла, щоб ми перейшли з вами за посиланням, я його кидаю вам у чат, і є у нас ку ар-код, кому зручніше, через телефон. І, будь ласка, оцініть, на якому зараз ви рівні у темі розвитку критичного мислення. Отже, посилання є в чаті і ку ар-код зараз на екрані. Як вам зручніше, так, будь ласка, перейдіть та проголосуйте в опитувальнику Mentimeter. Скажіть, будь ласка, чи вдається перейти?
Так.
Добре. Супер. Тоді я заходжу, хочу побачити, звичайно, ваші відповіді. Так, отже, у нас було три позиції. Знаю, опробувала на практиці, у нас троє людей, шестеро людей використовую, але хочу ще навчитися, і одна людина залюбки послухаю. Отже, нам є що робити сьогодні на майстер-класі, правда? Ми можемо собі поставити деякі цілі на сьогоднішній майстер-клас. Ну, давайте спробуємо, що ж би ви хотіли сьогодні почути, чи навчитися, чи зрозуміти.
Дізнатися, напевно, якісь нестандартні методи, якісь, які нам ще невідомо, нові.
Так, я спробую, спробую вам це показати. Будь ласка, ще.
Побачити, які ви саме методи використовуєте в своїй роботі.
Добре, дякую. Дякую. Переходимо далі. Ну і взагалі стратегій або вправ, методів, прийомів на розвиток критичного мислення є дуже багато. Це така тема досить широка, і інструменту для вчителя справді є дуже багато. Я зараз вам показую деякі, тільки частину стратегії технології розвитку критичного мислення. Перечитайте, будь ласка, їх. Та відповідно до сьогоднішньої теми уроку, які би три стратегії обрали би ви до нашого уроку. Запам'ятайте їх, і ми з вами створимо зараз хмару слів. Для цього ми знову ж таки переходимо за посиланням або ку ар-кодом, як вам буде зручніше. В чаті нове посилання скидаю, і ку ар-код є на екрані. Запишіть три стратегії або вправи, які ви, які вам близькі, які би ви використали до теми дослідження природи. Так, з'являються у нас відповіді, і вже з'являється наша хмара. Так, дуже різноманітні ви обираєте, звичайно, методи, тому що вони багато які з них є універсальними і їх легко застосувати до будь-якого уроку. Так, Є у нас тут і кубик Блума виділено більшими, так, і е, сенкан, звичайно, такі зрозуміли, і є ті е, обрані стратегії вправи, які обрала і я. Тому мені дуже приємно, що е, десь моя думка сходиться із е, вашою. А що ж обрала я? Все, дякую вам, супер. Що ж обрала я? Давайте подивимося, що запропоную вам <laughs> я сьогодні. Це перша вправа – розмова з прибульцем. Також хтось обрав, моя думка з вами, з вашою зійшлася. Вправа дуже цікава саме для учнів початкових класів. Вони дуже відкрито, легко працюють у цій вправі. Це комунікативно спрямована вправа, мета якої навчити здобувачів освіти виділяти основне, прибирати все зайве, пояснити тему максимально просто і доступно. Такий підхід допоможе поглянути на звичну інформацію з неочікуваного боку. Е, і так, як же ж працює ця вправа? Ми уявляємо, що до нас завітав прибулець, який зовсім нічого не знає про землю, нічого не знає про наш світ, і нам потрібно йому пояснити дуже коротко, доступно, основне. Ну, і тепер у вас буде завдання. Спробуйте пояснити прибульцю. Е, так, зараз ми так придумаємо, трошки по-різному завдання зробимо. Спробуйте пояснити прибульцю, е, чим відрізняється спостереження від експерименту. Запишіть відповідь у чаті, використовуючи не більше десяти слів. Чим спостереження відрізняється від експерименту?
І бачимо вже наші перші відповіді. Без втручання, експеримент штучно створені умови. Експеримент відрізняється від спостереження активною взаємодією з досліджуваним, мабуть, об'єктом, так? Спостереження проводиться в природних умовах, експеримент спеціально створених. Так, спостереження – це пасивна діяльність, експеримент – практична діяльність. Дякую, ви е, добре <laughs> розбираєтеся в цій темі. Ну і бачите, що інколи е, ну, ва- варто е, дивитися на світ по-іншому. Так? От наше гасло «Думай по-іншому» е, сьогоднішнього майстер-класу. От і ми інколи треба подумати, як пояснити це для когось іншого. В учнів, звичайно, виникають труднощі під час такої вправи, тому що вони вчаться виділяти основне. І, здається, звичні речі, ті, до яких ми можемо ставитися буденно, вони викликають трудність, щоб їх пояснити. Але ми розвиваємо критичне мислення за допомогою такої вправи. Добре, переходимо далі. І наступна вправа – це стратегія шестикутного навчання. Отже, якщо у нас виникають такі запитання, як побудувати урок, щоб учням було цікаво, як організувати навчальний процес таким чином, щоб були задіяні усі учні класу, як створити умови для того, щоб школярі могли на практиці переосмислити теоретичні відомості, а ми знаємо, що і спостереження, і експеримент має закінчитися якимось висновком. Отже, як його представити? На ці питання дає нам відповідь якраз ось така стратегія шестикутного навчання. Це графічний організатор. Його впровадив французький педагог, вчитель історії Рассел Тар. От він є автором цієї стратегії. Зараз у вас на екрані видно, як виглядають ці шестикутники. Отже, шестикутники використовуємо для того, щоб дослідити будь-яку тему різнобічно. Дуже багато є різних варіацій такого шестикутного навчання, але в основному ми одну тему досліджуємо з різних сторін. Діти працюють у групах, ми об'єднуємо дітей в групи, на уроці задіяні всі діти, це великий плюс такого навчання.
Ну, а ми з вами теж зараз повчимося працювати на таких гексах. Е, зараз я вас е, дам вам завдання. Е, так.
Альона Вікторівна, у вас залишилась одна хвилина до завершення майстер-класу. Одна хвилина.
Добре, тоді я вам просто покажу, двана... Добре, я вам покажу, як працює ця, е, цей метод, і покажу вам на такій дошці, от так воно виглядає, і ми можемо записувати свої відповіді. Які у нас можуть бути запитання? Як з'являється плід, е, опишіть е, довгострокове своє спостереження, короткострокове, тобто ми даємо різні завдання. Ну що ж, ось така стратегія шестикутного навчання, вона підходить до будь-яких уроків. Ми об'єднуємо дітей, і вони працюють кожен із своїм завданням. Тому ця стратегія дуже цікава для дітей. Кольорова стає дошка і е, отакий графічний організатор, я думаю, вам знадобиться. Ну, я сподіваюся, що е, вам сьогоднішні такі <laughs> дві вправи е, знадобляться. Вони універсальні, підходять.
Час майстер-класу завершено.
Так, дякую вам дуже, ви були активні. Щиро дякую вам за таку активність.